Хто це? Ха-ха-ха. Ідіот! Як тебе звати, дитино?
Аліса, ваше величність.
Відтяти їй голову, відтяти!
Дурниці!
Давай.
Хто це? Ха-ха-ха. Ідіот! Як тебе звати, дитино?
Аліса, ваше величність, зрештою, всі вони тільки колода карт, нічого їх боятися.
А оце хто?
Звідки мені знати? То не мій хлопець.
Відтяти їй голову, відтяти! Потім я, перший раз дурниці, потім я.
А дивитись камеру?
Відтяти їй голову, відтяти! Не гарячкуй, моя люба, це ж бо дитина. Ха-ха-ха. Ідіот! Як тебе звати, дитино? Ідіот! Як тебе звати, дитино? Відтяти їй голову! Відтяти! Не гарячкуй, моя люба, це ж бо дитина.
Права п'ятірка, завжди звертай на іншого. Права п'ятірка, завжди звертай на іншого. Права п'ятірка, завжди звертай на іншого. Ти б краще помовчала. Більшої кривди годі уявити. Королева, королева! Хто це? Ідіот!
Я знімаю. Чекай, я відійду.
Ідіот!
Давай.
Як тебе звати, дитино? Звідки мені знати? Це не мій хлопець. Відтяти їй голову!
Не гарячкуй, моя люба.
Та де?
Давай.
Відтяти їй голову!
Чекай, ще раз. Давай. Давай.
Не гарячкуй, моя люба. Не гарячкуй, моя люба. Це ж бо дитина. Не гарячкуй, моя люба. Це ж бо дитина.